В зоні проведення антитерористичної операції зменшення активності бойовиків та російських збройних сил не зафіксовано. Водночас з території Росії кількість обстрілів значно зросла. Так, із систем «Смерч» було обстріляно українські позиції неподалік Веселої Гори, Валуйського, Дмитрівки та Побєди. Ці населені пункти розташовані на північ і північний схід від Луганська. З градів і мінометів було обстріляно і інші позиції, зокрема позиції біля Плотини, Красної Талівки та Дебальцевого. 2 години тому в районі населеного пункту Безіменне російська артилерія відкрила вогонь по підрозділам Збройних сил України. Вогневі позиції російські артилеристи облаштували на територію пансіонату УТЕС. За даними розвідки, неподалік гарматних розрахунків розташувались також знімальні групи російських телеканалів. Їх метою було відзняти черговий провокативний матеріал. Після цього росіяни почали танкову атаку в напрямку Широкіно. Проте сили АТО успішно цю атаку відбили.